Сьогодні готуємо святковий салат. Шеф Шу разом з торговою маркою «Екватор» хоче привітати всіх дівчонок з цим прекрасним весняним святом. Ми хочемо побажати вам щастячка, здоров'ячка, багато-багато грошей і щоб ви залишалися завжди такими же успішними, яскравими і гарними дівчонками, як ви зараз є. І спеціально для вас, дівчонки, ми з «Екватором» готуємо супер салат. Візьмемо велику тарілку, покладемо туди два колечка, одне велике, друге маленьке. На дно у нас іде натерта відварена картопля, припудрили її майонезом. Далі в хід ідуть шпроти торгової марки «Екватор». Найсмачніші шпроти, які я колись їв, і їх розминаємо, викладаємо на картоплю і припудрюємо майонезом. Огірок і майонез. Натертий плавлений сир і майонез. Далі натираємо варені яєчки і посипаємо їх майонезом. Зверху викладаємо натертий твердий сир. І у нас виходить шедевральна вісімка. В холодильник на пару годин, щоб пропіталися всі наші, так сказати, шари, слої. Рекомендую спробувати і ще раз з восьмим березня вас. Люблю, цілую, обнімаю. Щастя, радості бажаю.